Пане командире, генерале Буданов, шановна українська громада, ми, воїни підрозділу активних дій ГУР МО «Kraken», маємо честь доповісти. Сьогодні, 11 червня 2025 року, було знищено символічного мільйонного окупанта. Ось його військовий квиток. Його ім'я Машаненков Сергій Ніколайович, 17.05.1978 року народження, сам з Камчатського краю. Проходив службу в Тихоокеанській морській піхоті. Насправді, лише за сьогодні уздовж всієї лінії фронту було знищено таких окупантів не один і не два, завдяки нашим побратимам і силам безпеки та оборони держави. Тож, мільйонний знищений окупант чи мільйон перший, неважливо, ми будемо продовжувати збройну боротьбу за Україну. Слава ГУР! Слава силам безпеки і оборони України! Слава героям української нації! Слава Україні!
Героям слава!